Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і хочу з вами зробити розклад для України на місяць. Тобто, що чекає Україну у грудні місяці. На тиждень ми вже зробили, зараз зробимо і на місяць. Які енергії, які... Так, якісь шанси випадають нам. Зараз ми подивимося, що на дні колоди. Дуже швидкий якийсь шанс, якась удача. Щось прямо, от ви знаєте, прямо скаче нам у руки. Щось для України. Зараз ми подивимося. Туз мечів. Тузи – це завжди добре. Тобто, особисто для України. Здається, нам вдасться добитися справедливості. В цьому місяці у нас випаде удача, різка, швидка удача, відбити, можливо, справедливості для України. Якось так. Ну, хороша карта, тому що це, знаєте, скажімо так, по дев'яточки кубків ця карта говорить, що ніби, ну, як нас заспокоїть, ніби щось хороше. Можливо, це щось буде пов'язано з відстоюванням своїх кордонів. Може бути таке, що якась делегація відправиться за кордон, якась толкова делегація. Тут я не бачу, що тут щось безтолкове поїде. Навпаки, якась толкова делегація. Ось вона тут вже прозріває. Дивіться, а тут не дуже хороші карти, скажу відверто. Ага, дивіться, Україні вдасться відвернути якусь невдачу. Якусь невдачу стосовно військових, стосовно фронту. Угу. Вдасться оминути якоїсь катастрофи на фронті, мої дорогенькі, саме у грудні місяці. Тобто вдасться оминути розбитого серця для України. Тобто болі, втрати, невдачі. Вдасться, такі вдасться. Оця карта говорить, нам повезе. Нам, ну, от відверто скажу, крупно повезе. І не просто так почався розклад у нас тут з туза монет. Це дуже удачна карта. Ось. Різкі якісь переміни будуть в Україні. Поміняється, скажімо так, курс в Україні. Різка, дуже різка переміна і справедливість для України. Відверто скажу, мені навіть не хочеться далі робити розклад, тому що якщо воно все добре виходить, розумієте, то, скажімо так, не треба дратувати вдачу, не треба її якось, ну, скажімо так, випробовувати. От ми і не будемо випробовувати. Якщо паде удачно, ми подивимося, що саме, в яких саме питаннях нам повезе. Але справедливість, наскільки я розумію, буде дуже чітка. Дуже чітка справедливість. А тут, знаєте, ще що може нам вдасться. Знаєте, що я ще бачу? Нам вдасться оминути оцього фальшивого миру. Знаєте, це коли от летимо над пропастю і нам вдасться отой поворот зробити, щоб не підписати якогось придуркуватого миру. Тому що той мир, і ми вже говорили про нього, це якась капітуляція. Повна капітуляція для України, тому що Україна зараз в переговори, якщо вона входить з Росією, вона входить не на хороших, скажімо так, підставах, тобто не в хорошому світлі, немає хороших важелів. Розумієте, тут зараз Росія на висоті. Тому нам вдасться оминути оцього фальшивого миру. Ось якось так. Не підпишуть, тобто не буде капітуляції. Оце біль, страждання, оце невдача, оце, знаєте, таке розчарування, це нам вдасться оминути. Оце і саме головне. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Гарного нам місяця, удачного нам місяця. Все буде Україна!